Вітаю, колеги. Полтавщина, 15 вересня 2025 року. Почав зрізати Лівадійський чорний, а потім вирішив все-таки зняти коротеньке відео, щоб продемонструвати його здатність видавати врожай навіть після значного пошкодження весняними заморозками. Оце кущ уже ось, з якого зрізаний врожай. Ось ми його бачимо. Далі кущики отакі, ще завантажені. Продовжуємо зрізку. Ще раз повторюю, кущ був повністю вимерз 28 квітня цього року. Всі ми пам'ятаємо, які були заморозки. Не дивлячись на це, Лівадійський чорний порадував нас ще й таким врожаєм. Тобто сорт для виноробства супер, смакові якості гарні, накопичення цукру, гарно він накопичує, з мускатом. Вино виходить дуже гарне, особливо в десертному варіанті мені подобається та й моїм близьким. Тобто у всіх відношеннях цей сорт заслуговує на увагу. І хто ще його не має, рекомендую посадити обов'язково. Сорт супер.